Україна – це не тільки вишиванки. Літак Ан-225 «Мрія» – найбільший та найпотужніший літак у світі. Занесений до Книги рекордів Гіннеса, встановив 240 рекордів. Максимальна споряджена маса 640 тонн. Танк БМ «Оплот», розроблений Харківським конструкторським бюро. Перший танк випущений 2009 року. Один з найкращих танків світу, випереджає за багатьма показниками російський Т-90А та американський М1 «Абрамс». БТР-4 «Буцефал» – повноприводний восьмиколісний бронетранспортер. Експортується в Азію та Африку. Добре показав себе у боях проти російських окупантів на сході України. Не модернізація, а нова українська розробка. Бойова броньована машина «Козак-2» призначена для сил спеціальних військових операцій. Має V-подібне днище, за рівнем захисту екіпажу відповідає рівню стандартів НАТО. Виготовляється науково-виробничим об'єднанням «Практика». Українські ракетоносії «Зеніт», «Циклон» та «Дніпро» за 25 років здійснили 130 запусків та вивели на орбіту сотні супутників. Виробником українських ракетоносіїв є Державне конструкторське бюро «Південне» та «Південмаш». Протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», розроблений у Києві конструкторським бюро «Луч». Має чудову пробивну здатність, пробиває 80-сантиметрову броню, захищену динамічним захистом. Великокаліберна снайперська гвинтівка СГМ-12,7 випускається заводом «Маяк», що в Києві. Українська розробка 2015 року. Призначена для знищення російсько-терористичних снайперів у зоні АТО. Фрегат «Гетьман Сагайдачний», прийнятий на озброєння 1993 року. Автономний 30 діб. Екіпаж 193 особи. Може боротися проти надводних та повітряних цілей, а також проти підводних човнів.